Параграф 4. Науковий підхід у хімії. Жодною кількістю експериментів не можна довести теорію, але достатньо одного експерименту, щоб її спростувати. Альберт Ейнштейн. Ой, таке ми точно вже вивчали. Але чому ми іноді одержуємо різні результати, виконуючи один і той самий експеримент? Можливо, ми не звертаємо уваги на всі деталі або створюємо невідповідні умови під час дослідів. Спостереження та експеримент. Ми можемо нескінченно довго спостерігати за водою в склянці, але дізнаємось лише про здатність води випаровуватися. Ми не визначимо, за якої температури вона кипить або чи проводить вона електричний струм. Якщо під час спостереження постають питання або є певна суперечність, то науковці прагнуть перевірити. Те, що я спостерігаю, це завжди так, чи це сталося випадково? Як ми можемо пояснити наші спостереження? Спочатку слід сформулювати гіпотезу. Від грецького «гіпотезіс» – підстава, припущення. Поміркуйте, яку гіпотезу ви можете сформулювати щодо різного агрегатного стану води в озері та калюжах, які ви спостерігали під час подорожі. Приймемо таку гіпотезу. У калюжі мало води, тому в разі заморозків вода може швидко замерзнути, а для промерзання води в озері потрібно більше часу. Але будь-яка гіпотеза потребує підтвердження. Для цього ми маємо виконати експеримент від латинського «experimentum» – проба, дослід. Під час експериментів створюють відповідні умови. Досліджувані об'єкти, речовини нагрівають або охолоджують, поміщають під прес, змішують з іншими речовинами, діють на них електричним струмом тощо. Експеримент нерозривно пов'язаний зі спостереженням. Зміни, що відбуваються з об'єктом, необхідно спостерігати і фіксувати. Поміркуйте. Запропонуйте експеримент, який ми маємо здійснити для підтвердження висунутої гіпотези щодо різного агрегатного стану води в озері та калюжах. Якщо ви вагаєтеся з відповіддю, опис експерименту подано внизу сторінки. Оскільки в нашій гіпотезі йдеться про те, що для замерзання різної кількості води потрібен різний час, то ми маємо здійснити експеримент, під час якого будемо охолоджувати зразки води різного об'єму.
Наповніть водою невелику форму для льоду та пластикову пляшку. Помістіть їх у морозильну камеру холодильника. Час від часу перевіряйте, у якій посудині вода замерзне швидше. Для експерименту нам знадобилися лише холодильник і годинник. Але під час хімічних експериментів виникає потреба дослідження мікроскопічних об'єктів, застосування електричного струму тощо. Наші органи чуття не фіксують ультрафіолетове випромінювання і ще багато чого. Тому для експериментів ми використовуємо різноманітні прилади та пристрої – мікроскоп, вольтметр, лінійку та інше. А для опрацювання результатів експериментів та обчислень хіміки й хімікині часто використовують комп'ютери. Гіпотеза, теорія, закон. Доведене припущення перестає бути гіпотезою і стає теорією. Теорія – це комплекс поглядів і думок, що описує, пояснює та передбачає певні явища. Деякі теорії були спочатку сформульовані і лише потім доведені експериментально, як, приміром, найважливіший у хімії періодичний закон. Ґрунтуючись на теоріях, узагальнюючи наявні знання, науковці й науковиці формулюють закони. Закон формулює істотний, сталий й повторюваний зв'язок між явищами. У вигляді законів сформульовані майже всі виявлені закономірності в природі. Важливо, що закони не лише пояснюють певні явища, але й мають передбачати їх. Тобто, ґрунтуючись на законах, можна передбачити можливість існування явищ або закономірностей без проведення експериментів. Фіксування результатів вимірювання та протоколювання експериментів. Під час виконання експериментів фіксування результатів є ключовим кроком. Це дає нам можливість аналізувати одержані результати та робити висновки. Чітко зафіксовані результати також важливі для подальших експериментів або для того, щоб інші науковці й науковиці могли перевірити достовірність і надійність одержаних нами результатів. Основні принципи фіксування та протоколювання результатів експерименту. Точність. Записуйте дані так точно, наскільки це можливо. Якщо ви, наприклад, вимірюєте масу, то вказуйте її до останньої цифри, яку показує прилад. Організація. Використовуйте таблиці для структурування результатів. Це полегшує порівняння даних і розуміння закономірностей. Чіткість. Пишіть розбірливо. Якщо ваші записи важко прочитати, це може призвести до помилок у розумінні результатів.
Детальність. Фіксуйте всі важливі деталі, як от час, дату, умови експерименту, температура, освітлення тощо. Запишіть усе устаткування та реагенти, які ви використовували під час роботи. Послідовність. Фіксуйте дані в тому порядку, у якому ви їх отримуєте. Не залишайте записування на потім. Висновки. Наприкінці експерименту запишіть свої висновки. Чи підтверджено гіпотезу результатами, які ви отримали? Якщо гіпотезу спростовано, то далі слід діяти відповідно до алгоритму на схемі наукового підходу, сторінка 45. Правильне фіксування результатів і протоколювання експерименту допомагає уникнути плутанини й помилок, які можуть виникнути під час спроби згадати або вгадати дані. Достовірні результати є основою для наукової доброчесності та надійності. Пам'ятайте, що в науці важлива кожна деталь. Тепер я розумію, спостереження – це коли ми відзначаємо факти, а експеримент – коли ми здійснюємо дослідження за запланованих умов і фіксуємо результати. Для експериментів ми можемо використовувати різні прилади. І експериментами ми маємо перевіряти наші гіпотези, щоб сформулювати наукову думку. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.